Ця картина, вона для мене стала дуже ресурсною. Я зрозуміла, ну от оця історія дерево роду, ось ця сила коріння, вона надзвичайно надихає, дає сили. І мені захотілося от саме цією восени створити цей мурал, щоб так само, як та картина мене надихає, так, так само надихнути містян, жителів міста, щоб вони відчули тепло і силу всередині, і відчули силу свого коріння, силу роду.
Над муралом художниця працювала кілька тижнів. Мисткиня зізнається, що найскладніше було почати, адже на заваді ставали обстріли, які впливали на емоційний стан.
Коли я писала цей соняшник уже, тобто я приходжу така ніяка, і як починаєш працювати. І коли я його пишу, в мене вже так піднімається енергія, я така, ух, типу, клас. І... Але починати іноді було важко через обстріли, вибухи і такий настрій трошки варений. Я взагалі працювала на драбині. Але був момент, я вже занесла драбину, завершила роботу, і я розумію, що ну, не вистачає там мазків. І я взяла палицю, прив'язала до неї пензлик. Ну і ось таким чином <laughs> малювала.